Відбулась робоча нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського, в якій прийняли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалась нарада зі звернення очільника Подільської громади з приводу військово-соціальної обстановки у громаді. Олег Албанський зауважив, що ситуація на території громади та на кордоні спокійна і знаходиться під повним контролем. Окрім того, були оголошені основні першочергові завдання для керівників підрозділів та установ громади. Директор КВЕП «Подільськводоканалу» Володимир Негрецкул доповів, що підприємство працює без збоїв і в штатному режимі. Відбувся запуск фонтанів у паркових зонах та зонах відпочинку міста. Окрім того, підприємство оперативно реагує на аварійні ситуації як по мережах, так і у абонентів, які підписали договір з Подільськводоканалом. Керівник підприємства «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей прозвітував про хід оновлення та заміни ділянок тепломереж. В даний час завершено оновлення ділянки по вулиці Енергетиків. Ведеться підготовка до монтажу нової тепломережі у мікрорайоні Північний. Також не зупиняється обслуговування і котелень у мікрорайонах Подільська. Директор муніципальної обслуговуючої компанії «Чиста громада» Олександр Задорожний проінформував, що в даний час силами підприємства активно проводиться робота із вивозу твердих побутових відходів, скошування трави, прибирання узбіч, висадка квітів та благоустрій паркових зон Подільська та селищ, що входять до складу громади. Керівник підприємства «Міськсвітло» Віктор Кострицький прозвітував про результати заміни ліній живлення, що забезпечують роботу світлофорів на основних перехрестях міста. Продовжується робота із встановлення спеціалізованого обладнання для забезпечення аварійного живлення, щоб таким чином ділянки із активним рухом транспорту завжди залишалися безпечними. Окрім того, виконуються заявки від населення громади. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський надав інформацію про роботу закладів освіти. В даний час на базі закладів освіти працюють пришкільні табори. Для дітей готуються змістовні та цікаві екскурсії та різноманітні заходи. Була надана інформація про технічний стан підготовки закладів освіти до роботи. Також була надана вичерпна інформація про роботу спортивного і молодіжного підрозділів. Начальник управління економіки Алла Омельчук проінформувала, що наразі проводяться відстеження кількості автобусів на міських маршрутах. Також доповіла про роботу щодо виявлення випадків та припинення торгівлі у непризначених для цього місцях. Проводиться робота із підприємцями щодо правил продажу алкогольних напоїв. Була надана інформація про роботу із аграріями громади, а також про залучення інвестицій до Подільської громади. Головний лікар Подільської Міської лікарні Олександр Жуковський доповів про роботу закладу, а також про хід ремонтних робіт та забезпечення належної роботи відділень за допомогою генераторів у випадку перебоїв з електропостачанням. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мемей доповіла про роботу сімейних лікарів та про хід ремонтних робіт у Центрі первинної медико-санітарної допомоги. Всі звіти керівників за минулий тиждень були уважно вислухані і накреслені плани на нинішній.